18 серпня розпочався дружній візит до Одеси вітрильного корабля Академії військово-морських сил Італії «Амеріго Веспуччі». Відповідно до програми візиту відбулася зустріч командного складу корабля з командиром Західної військово-морської бази Військово-морських сил Збройних сил України капітаном першого рангу Кареном Хачатуровим, аташе з питань оборони посольства Італійської республіки в Україні полковником Джорджіо Скаркіллі, представниками місцевих органів влади. У перший день візиту італійські військові моряки ознайомилися з пам'ятками архітектури обласного центру, побували на екскурсії у музеї Одеського морського порту. В цьому році корабель виконує свій 76-й навчальний похід. Екіпаж корабля бере участь в походах по морях та океанах світу. Його девізом є вислів Леонардо да Вінчі «Будь-які перешкоди долають наполегливістю». Навчальний корабель «Амеріго Веспуччі» є найстарішим у складі військово-морських сил Італії. Він був побудований на королівській верфі в Костеламаре ді Стабія, неподалік Неаполя, за проектом морського інженера Франческо Ротунді і спущений на воду 22 лютого 1931 року на честь 50-ї річниці військово-морської академії. Загальна довжина корабля – 101 метр, водотонажність – 4 тисячі тонн. Амеріго Веспуччі має 24 вітрила. З піднятими вітрилами він може розвивати швидкість до 14,6 вузлів. На борту Амеріго Веспуччі знаходиться 120 курсантів Академії військово-морських сил Італії. Цьогорічний традиційний навчальний похід для курсантів-першокурсників Академії розпочався у Ліворно. Моряки побували з дружніми візитами у Валетто, Гоцо, Хайфі, Лімасолі, Стамбулі. Після Одеси італійські гардемарини відвідають Севастополь та Піреї.
Як ми вже повідомляли, до Севастополя з триденним дружнім візитом прибув один з найкрасивіших та найстаріших кораблів у світі – навчальний вітрильник італійського військового флоту «Америго Веспуччі». Після низки офіційних зустрічей представники сонячної Італії на борту величезного красення відповіли на численні запитання журналістів.
Щире захоплення, дивування та відчуття, що потрапив у минуле – ось перші емоції, які відчуваєш на борту Америго Веспуччі. І дійсно, цей корабель – краплина живої історії у сучасному світі. Він є гість з тих героїчних романтичних часів, коли майже кожен день у морській стихії дорівнювався подвигу, коли люди покладалися тільки на свої здібності і на Господа Бога. І все ж таки цей вітрильник, девізом команди якого стала безсмертна фраза Леонардо да Вінчі «Будь-які перешкоди долаються наполегливістю», не є символом зв'язку поколінь. Найголовніше призначення корабля після обов'язкового практичного навчання першокурсників військово-морської академії – комунікативне. Він своєрідна візитівка італійських ВМС, яка не залишає байдужим жодну людину, що її бачить. До речі, це вже другий візит до нашого міста італійських курсантів та їх наставників. У 2004 році севастопольці вже мали змогу побачити ветерана, який нещодавно відзначив своє 80-річчя. І перше запитання від севастопольських журналістів – чи змінилися за ці 7 років стосунки України та Італії та їхніх збройних сил?
E tutti Sapete l'impegno della presenza italiana in Ucraina e abbiamo assieme all'Ucraina un importante progetto culturale all'UNESCO.
Ні, наші стосунки не змінилися. Вони залишаються такими ж теплими та значимими у повсякденному житті. Ми розвиваємо торгівлю та бізнес-відносини. Що стосується збройних сил, то тут ми стали співпрацювати більш конкретно і від слів перейшли до практичних дій.
Anche per quanto riguarda la Crimea sapete che sono presenti aziende italiane che adesso vi dirà qualche parola e introdurrà gli altri ufficiali, credo, e poi sarà a voi rivolgere delle domande se ciò vi interesserà.
Слід зазначити, що сьогодні ваша країна, як і наша, робить дуже значний внесок у справу укріплення міжнародної безпеки та протидії тероризму і піратству. Наприклад, зовсім скоро представники вашого флоту разом з нашими військовими моряками братимуть участь в операції Євросоюзу із боротьби з піратством «Аталанта».
Si possa parlare più che di collaborazione, di vera e propria cooperazione tra la Marina italiana e la Marina ucraina e in generale tra le forze armate italiane e ucraine.
І цей факт дуже позитивно сприймає керівництво нашої держави. Все це безумовно свідчить про те, що флот України на рівних здатний взаємодіяти з іншими флотами заради підтримання безпеки на морських рубежах.
Poi sarà a voi rivolgere delle domande se ciò vi interesserà.
Слова італійського посла про тісне співробітництво Збройних сил України та Італії конкретним прикладом підтвердив аташе з питань оборони.
До всього, що сказав наш посол, я хочу додати останній наочний приклад співпраці наших військових. Цими днями два українських курсанта вашої академії ВМС розпочали практику на наших італійських кораблях. Для цього усього за 3 місяці їм довелося навчитися італійської. І слід зазначити, вони чудово впоралися із цим завданням.
Інші запитання представників мас-медіа торкалися речей абсолютно різних – релігії та національностей екіпажу, символів корабля, особливостей його оснащення, цьогорічного маршруту морської практики італійських курсантів. Велику зацікавленість викликала тема жінок на кораблі, у даний момент останніх на Америго Веспуччі 27. І те, що у Збройних силах Італії проводиться політика майже повного їх рівноправ'я із чоловіками. Найбільший же шок справило повідомлення про те, що конкурс при вступі до Академії ВМС Італії складає приблизно 35 чоловік на місце. Із більше ніж 4 тисяч бажаючих в цьому році до вищого навчального закладу прийняли тільки 110. Наостанок напівофіційну атмосферу прес-конференції абсолютно розрядило питання з нашої української дійсності. Мовляв, може вам, панове італійські офіцери, окрім того, щоб тільки влітку курсантів навчати, ще в інші сезони грошей заробити, катаючи туристів.
Слушна пропозиція. А якщо серйозно, то це абсолютно неможливо, адже наш корабель – державна власність, і у нього зовсім інші завдання. До того ж, йому немало років, і він, як старенька бабуся, яку всі дуже люблять, потребує дбайливого ставлення і ретельного догляду, особливо після тривалої подорожі. На це, власне, ми витрачаємо всю осінь і зиму. Мріємо протримати наш корабель на плаву принаймні ще років 80.
Поки тривало спілкування з журналістами, на морвокзалі вже зібралася величезна черга з бажаючих подивитися на це сяюче диво. До речі, здійснити цю мрію можна буде впродовж усього терміну перебування Америго Веспуччі у Севастополі. А вже 28 серпня плавучий шматочок сонячної Італії відправиться вражати мешканців грецького міста Піреї.